12 вересня у Кам'янці-Подільському відкрили пам'ятну дошку на честь загиблого на війні героя Олександра Логвіна. Меморіальну дошку прикріпили на одному із корпусів університету імені Огієнка не випадково. Олександр закінчив економічний факультет, завершував останній курс аспірантури і готувався до захисту дисертації. Відклавши всі плани і мрії на потім, Олександр взяв до рук зброю і став на захист України. Він був розвідником у підрозділі десантно-штурмових військ. Життя хороброго воїна обірвалось 7 січня 2023 року на Донеччині під час мінометного обстрілу.
Слово пам'ять, воно й коротке, і дуже змістовне. Але коли ти розумієш, що це гірка пам'ять, то на душі стає надзвичайно важко. Але доки ми пам'ятаємо про наших героїв, доки вони живі. Звісно, що ми сьогодні маємо низько вклонитися матері, і ніхто із нас, напевно, не до кінця зрозуміє той материнський біль і то материнське горе, яке зараз в неї на душі і на серці.
Я щиро вклоняюся родині Баженових, Логвіних за те, що вони виховали патріота, громадянина нашої держави, майбутнього науковця, який віддав своє життя на захист України. Я закликаю тут присутніх молодих людей, студентів, аспірантів бути гідними наслідувачами цього подвигу.
Він якщо дружив, то дружив по-справжньому. Якщо брався за якусь справу, доводив її до кінця.
Він пішов свідомо, він зробив свій вибір, він міг продовжувати своє навчання, продовжувати робити кар'єру, але він відмовився від всього. В якійсь мірі він <laughs> відмовився і не рахував мою думку, бо як любій мамі було страшно. Але він дуже хотів, щоб мама ним пишалася, щоб дідусь ним пишався, щоб бабуся. Це для нього було дуже важливо. І я ним пишаюся за його вчинок, за його героїчний вчинок, тому що останній його бій, він дійсно створив подвиг, він вистояв бій 6 годин, повністю відстріляв все, що в нього було, і загинув.
Тільки, знаєте, що саме страшне для мене, що тільки після його смерті я усвідомила, кого втратила. Він весь час переживався, що ти мною, бабушка, не гордишся, таке, але ти ще будеш гордитись. Так, я горжуся ним зараз. Але, на жаль, я вже кажу, коли його немає. Та, власне, я і тоді ним гордилася, бо я його дуже любила. І люблю зараз.
Меморіальна дошка буде нагадувати наступним поколінням про героїчний вчинок військовослужбовця, а пам'ять про героя не згасатиме.